В Маріуполі фіксують велику кількість російської техніки, бачать її на вулицях і кажуть, місцеві люди пов'язують з тим, що це можливо через те, що відбувається під Авдіївкою. Вже є Дмитро Забавін, депутат Маріупольської міської ради, з нами на зв'язку. Пане Дмитре, вітаємо вас.
Доброго ранку. Трошки погано чую вас переривісто.
Ми будемо старатися говорити рівно, але чи то зв'язок не буде нам переривати наші слова, то вже того не знаємо. Ви нас чуєте зараз, так?
Так.
Чуєте. Власне, військової техніки знову побільшало на вулицях Маріуполя, кажуть місцеві жителі. В зв'язку з чим і що це за техніка? Чи можете розказати нам?
Це продовження такого перманентного стану, в якому перебуває Маріуполь з початку російської окупації. Відповідно, зараз іде чергова ротація окупантів. Зараз вони планують посилювати напрямок мобілізаційної роботи серед місцевого населення тимчасово окупованих територій. І, відповідно, зараз в них там продовжуються певні логістичні проблеми, на щастя, і напрямок з Ростову через Новоазовськ і через Маріуполь вони використовують настільки, наскільки можна, і навіть давали там маріупольці інформацію з того, що відповідно там були певні черги стосовно ну, так званого цивільного транспорту, там, яким завозять там продукти харчування, ну, там пропускали в чергах тільки там, де палену горілку та цигарки провозили.
Також кажуть, що вже близько 30 тисяч вихідців з Середньої Азії, російських регіонів вже тепер живуть в Маріуполі. Тобто, в принципі, там якусь тюркську мову чути частіше, ніж навіть російську, напевно.
За моєю інформацією, цифра жахаюча, вже більше 70 тисяч ось таких гастарбайтерів різних народностей РФ перебувають в Маріуполі. Тобто місцевого населення з 500 тисяч залишилось приблизно 100 тисяч і 70-80 тисяч, ну це там з постійно мігруючою цифрою, хтось приїжджає, хтось виїжджає. Ось, власне кажучи, у таких елементів різних народностей РФ. Тобто уявіть собі, терористи фактично вирівняли показник місцевого населення до тих, кого вони завезли у якості гастарбайтерів.
Тобто оця історія про те, що Маріуполь тепер двічі герой, місто-герой. Тобто Маріуполь – це місто-герой України, присвоєне звання Зеленським за героїчну оборону міста. І також тепер ще й Маріуполь – це місто-герой Російської Федерації за героїчну, правда, я не знаю, теж, напевно, оборону від Російської Федерації, яка ніяк не могла його захопити перед тим. Ну, словом, призначили Маріуполь городом-героєм Росії теж. Взагалі теж, до речі, це знову з самого початку була певна критика, мені здається, достатньо здорова в тому сенсі, що якщо ми беремо якісь російські або совєтські вже якісь наративи усталені і мітологеми, то ми потім стикаємося з тим, що ми опиняємося в такій ситуації, коли в них місто герой, в нас місто герой, в них герой Совєтського Союзу, перепрошую, Російської Федерації, в нас герой України. Там звізда, тут звізда. Ось хто з ким воює, вже непонятно до певної міри. Словом, вручили навіть, хто там вручив, ця жінка, яка в їхньому парламенті головна, Матвієнко, по-моєму, так? Ось вручили, словом, такі от навіть мечі в совєтському стилі оздоблені, там, по-моєму, світі, члени ЦК Політбюро, на тих піхвах, все підряд, так би мовити. Так що і меч, і піхви все подарували. Так от, що ви про це скажете? Чи втішило це маріупольців? Все-таки двічі героєм, так би мовити, нагородили?
Ну, ви знаєте, ті маріупольці, в яких росіяни напередодні восени десь в жовтні в 60 будинках приблизно знесли покрівлю там, де були пошкоджені будинки, тобто вони це не зробили там навесні, не зробили влітку, а чомусь там перед сезоном дощів вирішили, що треба ремонтувати те, що вони раніше пошкодили. Ну і тим маріупольцям, які проживали небагаточисельним ось в таких будинках, там, де хоч вціліли там перші, другі поверхи, і зараз їх ще і підтоплює, і в квартирах сирість і цвіль вже, і плюс 15, плюс 12, тому що немає досі опалення, і в таких будинках його відповідно не буде, і навіть вже самі колаборанти написали, та ні, там не буде опалення, ви приходьте, ми вам видамо там обігрівач електричний, але електропостачання там теж дуже часто зникає. Ну, тобто їм якось, я думаю, буде байдуже на той меч, який там отримав гауляйтер Моргун. І, відповідно, Маріуполь все частіше порівнюють з Грозним, який росіяни теж фактично знищили і зруйнували. І тобто вони навіть там стали містами нібито побратимами. Ну, це побратими по нещастю і по трагедії, які влаштували російські терористи.
Ну і ще наостанок з'явилися кадри з старокримського кладовища в Маріуполі, і кажуть люди, що воно продовжує зростати, там з'являються нові і нові могили, причому з'являються і безіменні могили, і кажуть, що, можливо, ховають старших людей, які вмирають від старості, від неотримання нормальної медичної допомоги, і ховають їх в безіменних могилах для того, щоб їхні квартири собі потім привласнити. Чи це правда, пане Дмитре? Це якось верх цинізму.
Я можу підтвердити, на жаль, таку жахливу інформацію, як і у минулому році. Там, де, от уявіть собі, там типова багатоповерхівка, напівзруйнована, і там залишилось проживати, раніше там жили там 600-700 людей, залишилось проживати 40-50. І ось в таких будинках десь 10% не пережили минулу зиму, тому що умови були взагалі, ну, тобто не було опалення, було плюс 6, плюс 8 градусів, не було медичного забезпечення, швидка не приїжджає на виклики. І, відповідно, люди похилого віку дійсно помирали в таких важких умовах. І цієї зими, з урахуванням того, що також окупанти навіть і не будуть вирішувати питання з опаленням, і лише воно там в офіційних заявах є, а маріупольці 70% кажуть про те, що опалення досі немає. І, відповідно, це призводить до того, що велика смертність, і уявіть собі, смертність зараз при тому, що 100 тисяч мешканців, вона вища, ніж до повномасштабного вторгнення терористів, коли в Маріуполі проживало 500 тисяч людей.
Що ж, пане Дмитре, дякуємо вам за цю розмову. Дмитро Забавін, депутат Маріупольської міської ради, говорили про те, що як живеться Маріуполю, окупованому, на жаль, Маріуполю, ось який так багато, так добре розбудовувався насправді в період після 2014 року, після звільнення, після першої окупації. І справді для України, мені здається, дуже важливо було показати, наскільки це місто має перспективи. Бо то місто було таке, воно було таким придатком до металургійної сфери, а місце на березі моря, місце прекрасне, місце красиве. Ось, і мало дуже великі перспективи. Буду сподіватися, що буде мати, але точно не з Російською Федерацією. Тут з Російською Федерацією нічого немає перспектив, як і сама ця федерація.